Казка про хлопчика і перший день у садочку. Жив-був хлопчик Максимко. Одного ранку мама взяла його за ручку і сказала: «Сьогодні ти підеш у садочок». Спочатку Максимко трохи злякався. А що там буде? Чи знайду я друзів? У садочку на нього чекали дітки й вихователька. Вони гралися кубиками, малювали сонечко і будували вежі з конструктора. Максимко несміливо підійшов, і раптом інший хлопчик усміхнувся і простягнув йому машинку. «Давай гратися разом». Максимко засміявся, і страх зник. Скоро він уже катав машинку по доріжці, будував гараж із кубиків і навіть знайшов собі двох нових друзів. Коли мама прийшла, хлопчик вигукнув: «Мамо, я хочу ще лишитися!» І з того дня садочок став для Максимка веселим, яскравим світом, де кожен день приносив нові ігри та друзів. Якщо вам сподобалась ця казочка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії.